Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На Полтавщині зростає кількість хворих новим штамом ковіду. Депутати обласної ради готуються до сесії. Полтавська фігуристка Наталія Гончарова увійшла до сімки найкращих аматорів світу. А тепер про це та інше докладно. Охриплість голосу, висока температура, сухий кашель та загальна слабкість. В Україні лікарі зафіксували новий штам коронавірусу – стратус. У чому особливість хвороби, скільки зафіксовано випадків у Полтавській області і коли необхідно негайно звертатися по медичну допомогу, дізнавався Андрій Гаврилов.
В Україні медики підтвердили випадки захворювання на новий штам коронавірусу «Стратус». Це підвид варіанту ковід дев'ятнадцять – омікрону. Першого хворого зафіксували у січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Канаді. До нашої країни вірус дістався лише зараз. Його активність у світі за останній місяць зросла з семи до двадцяти двох відсотків. У Полтавській області кількість інфікованих також зростає, стверджує лікар-епідеміолог Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Щодо нашої області, то в нас вони поки що це одиничні випадки по його особливостям. Характерною ознакою, але знову ж таки вона виникає не в ста відсотках випадків, це є охриплість голосу. Ну і загальні симптоми – слабкість, сухий кашель, загальне погане самопочуття, ну та підвищення температури.
Спеціалісти Всесвітньої організації охорони здоров'я заспокоюють, здіймати хвилю паніки не варто. Стратус не має стійкості до противірусних препаратів, а минулі вакцини досі актуальні. У Полтавському обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, правила особистої гігієни ніхто не скасовував, однак в обов'язковому носінні масок необхідності наразі немає. Медики додають, перед початком епідсезону, а це кінець вересня, початок жовтня, бажано щепитися і від грипу, і від ковіду.
ВООЗ вважає, що вакцини досі актуальні, він не такий вже й новий, щоб вакцини не діяли на нього. Там в ньому немає якихось кардинальних змін, щоб вакцини перестали бути активними.
За інформацією полтавських лікарів, до нашої області новий штам вірусу потрапив разом з відпочивальниками з-за кордону. Медики кажуть, у групі ризику підхопити новий штам літні люди, вагітні, а також громадяни з хронічними захворюваннями. Якщо захворіли, бажано ізолюватися.
Коли у вас виражена загальна слабкість, коли підвищується температура, або навіть без підвищення температури ви помітили біль у горлі, кашель, охриплість, або коли зникає голос. Для того, щоб поберегтися від будь-яких вірусних захворювань, потрібно дотримуватися декількох правил. Найперше – це не виходити на вулицю або в колектив, коли ви вже захворіли, дотримуватися маскового режиму, Постійно мити руки, не перебувати в скупченнях, великих скупченнях людей, провітрювати приміщення, частіше робити вологе прибирання, дотримуватися етикету кашлю.
Сімейний лікар також зазначає, під час прийому є можливість зробити універсальний експрес-тест за допомогою мазка просто у кабінеті. Результат за десять-п'ятнадцять хвилин. Пацієнт знатиме, чи є у нього ковід чи інше вірусне захворювання.
На пляжі Зелений острів у Подільському районі Полтави сьогодні зранку видалили вісім аварійних верб. Дерева були сухі, а деякі з них біля основи стовбура були пошкоджені бобрами. Тож, за словами комунальників, вони могли будь-якої миті впасти на відпочивальників.
Загалом ми сьогодні там спиляли вісім сухих дерев і ще три дерева було проведено обрізка. Ці дерева були аварійними, сухими, становили небезпеку, тому ми оперативно відреагували на службу п'ятнадцять вісімдесят на звернення мешканців і провели ці роботи.
Затвердили положення про оплату праці та преміювання керівників закладів охорони здоров'я Полтавщини. Ці та інші питання розглянули депутати Полтавської обласної ради на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення депутати затвердили положення про оплату праці та преміювання керівників закладів охорони здоров'я Полтавщини, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Затвердили фактично, рекомендували прийняти на сесії положення про оплату праці і преміювання працівників медичної галузі і саме комунальних закладів обласного підпорядкування, тому що застаріли, перш за все, тарифна сітка не відповідає сучасним уже вимогам навіть постанови Кабміна і не враховано, наприклад, що лікар може бути науково-педагогічним працівником, науковим працівником, мати науковий ступінь, наукове звання.
Окрім цього, присутні розглянули хід виконання заходів комплексної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць, членів сімей загиблих Полтавської області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки та програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, розповів Олександр Лемешко.
Депутатський корпус, керівництво і депутати-члени комісії задавали дуже багато питань представникам обласної військової адміністрації. Ми отримали ті відповіді, які нас цікавлять, особливо в контексті виконання програм реабілітації наших захисників, особливо в контексті програм внутрішньо переміщених осіб, тому що спочатку була тенденція зниження кількості В П О, зараз тенденція збільшення кількості В П О.
Загалом на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянули дев'ять питань, розповів її голова Олександр Кудацький.
Розглядалось питання виконання бюджету по закладам охорони здоров'я і програм, які були прийняті до двадцять сьомого року, також по е, тимчасово переміщеним особам.
Це і фінансування, і розміщення. Питання ще були і, звичайно, по підтримки закладів охорони здоров'я надважливих, це таке як онкодиспансер.
Нагадаємо, сесія Полтавської обласної ради запланована п'ятнадцятого серпня.
Ще дев'ять кандидатур для нагородження за вірність народу України розглянули сьогодні депутати Полтавської обласної ради на засіданні постійної комісії з питань діяльності правоохоронних органів. Про що ще йшлося на зустрічі, дивіться далі у сюжеті.
Ще дев'ять захисників планують відзначити нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Відповідне питання одноголосно підтримали на засіданні правоохоронної комісії обласної ради.
Це характеристики на особу, які надаються командуванням, керівництвом. Також це подання або від депутатів, або від структур, які бажають нагородити людей. Нагрудні знаки є першої і другої категорії, тому, будь ласка, я ще закликаю, якщо знаєте людей, а я вважаю, що кожен військовослужбовець, він ризикує своїм життям, він захищає нашу країну і він повинен бути нагороджений, тому звертайтеся, ми будемо розглядати, будемо підтримувати.
За зверненнями двох військових частин комісія рекомендувала обласній військовій адміністрації профінансувати потреби захисників за рахунок обласного бюджету. Питання депутати також підтримали одноголосно.
На кожній комісії надходять дуже багато листів, звернень, це і щодо кошти на купівлю транспорту, кошти на реби, кошти на дрони, і це наше пріоритетне завдання.
Ветерани війни та члени їх родин – ще одна категорія населення, питання якої розглядатиме правоохоронна комісія облради. З пропозицією внести зміни до назви комісії звернулася депутат Лариса Босенко. Пропозицію підтримали.
Ваша шановна комісія має назву Постійна комісія з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. У мене буде пропозиція доповнити зазначену назву ветеранів війни та їх родин. На сьогоднішній день ми маємо не тільки учасників бойових дій, а ми вже маємо і ветеранів війни.
Також члени комісії розглянули хід виконання комплексної програми щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян та оборонної роботи на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки, регіональної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом на розгляді було вісім питань порядку денного.
одинадцятого серпня у Полтаві в мікрорайоні Левада горіла квартира. Сталося займання на четвертому поверсі багатоквартирного будинку по проспекту Миколи Вавілова, тринадцять дріб сорок два. Щоб дістатися до квартири, пожежники використовували автодрабину. Загасили вогонь менше ніж за півгодини. Як повідомив речник головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський, ніхто з людей не постраждав. Попередня причина пожежі – праска, яку господарі квартири залишили на дивані.
Про пожежу надійшло нам повідомлення о шістнадцятій годині чотири хвилини. Е, До місця події було направлено одну автоцистерну та одну автодрабину. Коли рятувальники прибули на місце події, пожежа саме відбувалася в одній із кімнат квартири. Е, Пожежу було локалізовано о шістнадцятій двадцять шість, а ліквідовано повністю о шістнадцятій двадцять вісім. Внаслідок е, пожежі знищено ліжко, побутові речі, е, також шпалери, пошкоджено, закопчено стіни на площі сорок метрів квадратних. Попередня причина пожежі сталася, це залишила праску на дивані.
У Полтаві завершують ремонт міждворового проїзду по вулиці Решетилівській, п'ятдесят шість. Загалом про ситуацію з асфальтуванням доріг у дворах дивіться далі у сюжеті.
Це двір полтавської п'ятиповерхівки по вулиці Решетилівська, п'ятдесят шість у мікрорайоні Браїлки. двадцять років він був у критичному стані через ями і вибоїни, говорять мешканці будинку та власники місцевих закладів.
Постоянно большие ямы, постоянно вода. И очень тяжело было. И с собачками ж тоже гуляешь, машины їдуть, які в яму всегда.
Ми маємо кожен день декілька десятків клієнтів, і переважна більшість з них, звісно, приїжджають на машинах, і, звісно, їм не дуже добре сюди було добиратися.
Мешканці звернулися з проблемою непроїзної дороги до заступника голови містобудівної комісії, депутата Полтавської міської ради Вадима Ямщикова. Нині тут завершують асфальтування міждворового проїзду.
Багато років двір був аварійний, непроїзним, і в цьому році він відремонтований. На цьому не зупиняємося. В місті Полтава є проєкт, за яким покроково ми аварійні двори будемо ремонтувати.
Підготовчі роботи розпочали шостого серпня.
Сьогодні іменно виконується влаштування асфальтобетонного покриття. Це поточний ремонт. Но перед цим е, виконувався демонтаж, це розбирання старого е, деформованого покриття, вивезення на смітник, е, потім підсилення Щ П С. Щ П С – це щебно-піщана суміш нуль сорок у тридцять сантиметрів, для того, щоб могли їздити вантажівки. Ми закінчимо сьогодні влаштування покриття. А щебенем це узбіччя пів метра або нуль сімдесят сантиметрів для дренажа, щоб вода приймалася. Це по краях. Бачите? І ще будемо підсилювати.
За словами депутата міськради Вадима Ямщикова, нині у всьому місті, попри обмежений бюджет, проводять поточні ремонти доріг, міждворових проїздів, дитячих майданчиків та наносять на відремонтований асфальт нову розмітку.
Полтавський краєзнавчий музей отримав унікальний подарунок – срібну каблучку з точною копією свого фасаду. Витвір мистецтва став частиною всеукраїнської колекції. Детальніше у матеріалі наших журналістів.
Це фасад краєзнавчого музею в Полтаві, але тепер його можна побачити не тільки зовні, а ще й на власному пальці. Мініатюрну копію будівлі ювеліри втілили у сріблі, передавши кожну деталь – від віконних арок до декоративних елементів даху. Прикраса стала подарунком музею. Ідея створити такі прикраси належить ювелірному дому «Орінго», який у дві тисячі дев'ятнадцятому році започаткував колекцію «Чарівні міста України». Втілення задуму відбулось і не без участі працівників Полтавського музею.
Що цікаво, ініціатором виготовлення саме цього ескізу була наша співробітниця, яка побачила колекцію цих перснів, на той момент їх вже було п'ять, Харківський Держпром був перший, і вона подумала, що серія «Чарівні міста України» дуже гарно, якби там була представлена і наш будинок. І тому, я, певно, в неї вибачаюся, але Світлана Михайлівна Капко звернулася до цього ювелірного дому і запропонувала створити таку каблучку.
Тоді все почалося з мініатюри Харківського держпрому. Згодом з'явилися каблучки з Луцьким замком, Київським вокзалом, Львівською оперою та іншими культурними символами українських міст. Нині колекція налічує вже двадцять п'ять унікальних прикрас.
Ми були дуже щиро раді, що під час презентації книги нам паном Савчуком було передано такий дарунок. Ми дуже раді від цього дарунку, раді, що саме фасад нашого музею поповнив ювелірну колекцію цієї організації. І, на нашу думку, робота виконана дуже детально, гарно, і ми тішимося такому подарунку.
За словами працівників музею, в майбутньому цю унікальну каблучку планують демонструвати на тематичних виставках та сподіваються, що вона збагачуватиме виставкові проєкти та надихатиме на нові звершення.
Полтавська фігуристка Наталія Гончарова увійшла до сімки найкращих аматорів світу серед тридцяти учасників на змаганнях з фігурного катання, які відбулися цим літом у німецькому Оберстдорфі. По поверненню до рідного міста спортсменка поділилась своїми враженнями про участь у турнірі із нашою знімальною групою.
Next to skate, representing Ukraine, Natalia Goncharova.
Полтавка Наталія Гончарова увійшла до сімки найкращих фігуристів-аматорів світу серед тридцяти учасників за результатами змагань у німецькому місті Оберстдорф.
З яких взагалі країн там були фігуристи?
О Боже, і Австралія, і Нова Зеландія, і Канада, Америка, і всі країни Європи. Ну, Малайзія. Всі щирі в емоціях до тебе, всі тебе підтримують.
Навіть якщо мови не знаєш, все одно.
Ах, ну, англійська, <laughs> розумійся.
У щорічному турнірі світового рівня для дорослих любителів спортсменка виступила у категорії срібло та здобула кубок. Говорить, готувала програму протягом усього року.
Я тренуюсь онлайн, у мене тренерка, вона живе в Сербії. І онлайн теж можна тренуватися і дуже результативно.
I pretend I can always leave, free to go whenever I please.
Ковзанка в Оберстдорфі знаходиться на висоті більш ніж півтора тисячі метрів, тому ми їдемо заздалегідь.
За скільки днів?
Ну, за тиждень це, ну, треба так, щоб трошки акліматизуватися. Ти записуєш заранше тренування.
А хвилювалася?
Of course, да, yes, так.
Вміння подолати хвилювання і страх – теж невід'ємна частина мистецтва виступу на льоду. Воно так само важливе, як і техніка, говорить фігуристка. Торік спортсменка здобула в Оберстдорфі перше місце.
I'm just a baby. Nobody ever trained me. Somebody save me. I'm just a baby in this business of love.
Це дуже прекрасний вид спорту. Він тренує і силу духа, і волю, і тіло, і душу, і стан твоєї душі.
Розкажіть, що відчуваєте щоразу, як виходите на лід, коли саме ви виступ?
Оце спектр таких емоцій, таких відчуттів складних. Коли ти виходиш перед стартом, ти думаєш: Господі, Наташа, навіщо це тобі надо? А потім думаєш, та ні, ти тут головна особа, і на тебе дивляться і судді, і глядачі. Тобто зберись і давай.
Щойно Наталія повернулася в Україну, як почала готувати нову програму для наступного турніру. Займається фігурним катанням вона понад п'ятнадцять років. Почала вже дорослою, відколи у дві тисячі сьомому році у Полтаві з'явилася перша ковзанка. Була учасницею проєкту «Танці на льоду дві тисячі вісім». Проте зараз, щоб тренуватися, спортсменка змушена двічі-тричі на тиждень їздити до Києва або Кременчука через те, що у Полтаві з дві тисячі двадцять другого року немає ковзанки.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.